Починаємо. Христос Воскрес! Тема, яку хочу, про Воскресіння. Не було до Ісуса Христа людини, яка би воскресла. Бог становиться людиною, приймає людську душу. І душа, яка Господня, вона насичена Духом Божественним, тому що Бог є істочник вічності, істочник любові, істочник миру. Він пропитив свою душу людську Духом Своїм, стаючи людиною. І освячуючи душу, Він освячує і тіло. Тобто, про що говориться? Про внутрішнє життя. Беремо саму просту приклад. Природа. Природа зимою що? Нема ні листя на ній, ні плодів, засипає. Це образ людини земної. Чому це образ людини земної? Тому що ми не, так як в дерево, ми не бачимо, що то за дерево. Всі дерева одинакові. Зимою якби. Трудно відгадати, що то за дерево. Тобто скривається все внутрі дерева, її природа. Ми з вами так само скриваємо під личинкою тіла те, що в нас внутрі знаходиться, в серці. Но коли прийде весна, дерева себе покажуть свою природу внутрішню, своє життя внутрішнє. І тоді буде видно, що це за дерево. Згідно Євангелія, послання апостола Павла до Коринтян, п'ята глава, ми знаходимо такі слова. Все, що ми робили в тілі, добре чи зле, зауважте, все, що робили в тілі, ми і тіло якби відокремлює Павло. Все, що ми робили в тілі, добре чи зле, дамо відповідь на страшному суді. Що робили в тілі?
Получається, ми в тілі, це значить в собі, може мати думку. В своїй свідомості ми можемо мати злобу в свідомості через думку. Якщо добра думка, то вона виражається через тіло добре. А як зла думка, то вона виражається як зло. Но людина завжди скривається все. Під личинку не раз буває добра. Зовні добре і граєш роль, а всередині є багато гріха. Щось подібно до весни. Зимою все снігом прикрито, а коли сніг зійшов, все це буде відкрито. Тіло відійде, і все внутрішнє скрите буде наверху. Ми з вами забуваємо про це. Другий підхід. Хотів би звернути увагу. Помните, Ісус каже Євангелії Івана про зерно. Зерно поки не вмре, не дасть плоду. Про що? Зерно, е, в якому плані вмре? Оболочка зерна. Поки не вмре, то не буде, отої, не розкриється середина. Оболочка – це наше тіло. Ми більше думаємо з вами про добро зовнішнього відчуття чи про добро внутрішнього відчуття душі. Яке ми більше слідкуємо, за якими відчуттями, внутрішніми чи зовнішніми? Зовнішніми, не внутрішніми. Бо якщо би мали добро в собі, ми відчували добро в собі, це є внутрішнє відчуття. Добро в собі. А ми відчу, хочемо добра відчути де? <laughs> Поза собою. Таке називається тілесне добро. І поки ми шукаємо тілесне добро, у нас добра не буде.
Не буде добра. Поки не поставимо внутрішнє відчуття на перше місце. Відчуття совісті. Це ж внутрішнє відчуття. Відчуття, що я думаю. Це ж внутрішнє відчуття. Відчуття пам'яті. Це ж внутрішнє відчуття. Відчуття почуттів. Це ж внутрішнє відчуття. Для нас ці почуття заглушаються відчуттями зовнішніми. І ми потребуємо більше відчуттів не совісті, не внутрішнього добра, а зовнішнього. Тобто це називається тілесна людина. Людина, яка живе зовнішніми відчуттями, згідно Євангелії, як зерно не помре, залишиться одиноке. Помните? Ці слова є в Євангелії. Поки не умре, буде одиноке. А як вмре, то принесе й колос. І в собі буде мати багато зерен. А тепер дивіться. Коли в мене добро на, на руці лежить, це тілесне добро. Це тілесне добро робить мене людиною добра всередині для людей? Не робить. А люди то хочуть від мене добра. А як я можу тобі віддати добро, коли в мене всього одне? Як я віддам, то я без добра лишуся. І поки <laughs> добро поза мною, у мене і страх за того добра, і завість за того добра. Не тільки в мене, але й окружаючих, коли бачать мені добро. І за цього страх вкрадуть. І так далі. І я лишаюся один з моїм добром. І коли для мене добро є не те, що в руці, а те, що в мені. І якщо я ділюся добром внутрішнім, я зжимаю кулаки чи розкриваю кулаки? Розкриваю кулаки. Значить що? Простягаю руку. Не для того, щоб дай, а розкриваю руку, щоб дати.